Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про стосунки української актриси Ольги Сумської з її чоловіком Віталієм Борисюком. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Ольга Сумська – талановита українська акторка, яка народилася у Львові. Її творчі досягнення були визначені державою. Вона отримала почесні звання заслуженої та народної артистки України, а також стала лауреатом престижної національної премії імені Тараса Шевченка. Крім того, Ольга Сумська була нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Ольга Сумська народилася в акторській родині. Її батьки працювали в Національному драматичному театрі імені Івана Франка. З дитинства дівчинка часто бувала в театрі і закохалася в сцену. Саме тому вона вирішила присвятити своє життя акторській професії. Найбільшу популярність Сумській принесла яскрава роль Роксолани. Актриса продовжила сімейну династію акторів і стала відомою в Україні. Її часто запрошують зніматися у кіно та давати інтерв'ю. Крім того, Ольга Сумська має приємний голос і займається дубляжем. Незважаючи на свій вік, Ольга Сумська залишається однією з найкрасивіших жінок українського шоу-бізнесу. Її першим чоловіком був актор Євген Паперний, від якого у неї народилася донька Тоня, яка в даний час проживає в Ер Еф та одружена з російським актором Володимиром Ягличем, з яким виховує ще двох дітей. Дівчина досі публічно не говорить про повномасштабне вторгнення та не засудила політику Кремля. Ба більше, навіть нещодавно стало відомо, що Паперна грає в новому російському серіалі. Через своє мовчання донька Сумської та сама акторка отримують чимало хейту від українців. Сама ж Ольга раніше розповідала, що це для неї досить болісна тема і вона мріє обійняти колись своїх онуків. Ольга не могла припустити, що одна єдина зустріч з Борисюком кардинально змінить її життя і життя всієї її родини. Ця доленосна зустріч відбулася на новорічній вечірці в колі спільних друзів, де вона познайомилася з Віталієм, який, як і вона, був актором за освітою. На початку їхнього знайомства вона навіть не думала, що він стане її обранцем. Однак згодом між ними зав'язалися пристрасні стосунки, які згодом переросли у великий яскравий роман. Ця історія кохання, що триває вже багато років, почалася під час роботи над мюзиклом «Кандід», де вони грали закохану пару.
Серце Ольги Сумської затремтіло від кохання до її колеги по театру, який же відповів їй взаємністю. Вона була нещаслива у попередньому шлюбі через погані звички чоловіка, які дуже погано впливали на шлюб. На руках у зірки була маленька дитина, а до театру якраз прийшов симпатичний та молодий колега, з ким їй довелося грати разом на одній сцені. Нові стосунки для неї стали порятунком і принесли в її життя багато радості. Їхній бурхливий роман швидко став відомий всім у театрі. Не приховала все це від Євгена. Втім, Ольга під час чергової кризи та конфлікту з чоловіком розповіла йому сама про це, за що й отримала тумака. Саме це й стало остаточною причиною для розірвання стосунків. Хоча насправді проблеми накопичувалися місяцями. Рішення було прийнято миттєво. Того ж вечора Ольга зібрала валізи і, забравши доньку, залишила колишнього чоловіка. Вона переїхала до Віталія Борисюка, де розпочався новий етап її життя. Сумська була одружена з Паперним майже чотири роки, але тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року їхній шлюб розпався. Незабаром Сумська і Борисюк побралися. У дві тисячі другому році в парі народилася дочка Ганна. Весілля з Борисюком було скромним через брак коштів, і лише через двадцять років вони влаштували пишне святкування річниці. Та не так давно про знамениту сімейну пару стало відомо шокуючу новину. Майже тільки що Віталій Борисюк став колишнім чоловіком Ольги Сумської. Чому ж раптом ситуація змінилася та попри двадцять шість років життя разом шлюб розірвано, про це далі дивіться у відео. Віталій Борисюк став для Ольги Сумської справжнім рятівником. Їхнє знайомство для неї порятунком від болю розставання з Євгеном Паперним. Під час чергового скандалу вона зібрала валізи, забрала дочку та рушила до обранця, який не мав і копійки в кишені, але натомість міг запропонувати добре та велике серце. В офіційному шлюбі пара вже двадцять шість років. Донині вони активно гастролювали Україною з виставами, а у їхній трупі також працює їхня дочка Ганна, а сама трупа належить нікому іншому, як колишньому чоловіку артистки Євгену Паперному. Та попри негаразди в минулому, він виявився професіоналом своєї справи та не зміг відмовитися від настільки талановитих та відомих акторів на користь особистих проблем у взаєминах. Тому є не дивно, що їхні вистави збирають повні зали.
У команді велика кількість знайомих облич, а атмосфера панує просто неймовірна. Однак, хоч Ольга Сумська розповідає, що після років негараздів у стосунках з нинішнім чоловіком Віталієм Борисюком ситуація між ними налагоджена у загальнодоступній вільній багатомовній онлайн-енциклопедії, написаної спільно з її читачами Вікіпедії, не так давно було оприлюднено інформацію, що нібито Ольга Сумська та Віталій Борисюк розлучені. Про це також йдеться в матеріалі статті новин шоу-бізнесу та України «Сенсація». Так, зокрема, загальнодоступна платформа повідомляє, що Віталій Борисюк є колишнім чоловіком Ольги В'ячеславівни. Цю інформацію можна було переглянути, читаючи біографію народної артистки Ольги Сумської в розділі «Родина». Однак також відомо, що будь-яка людина має доступ до редагування багатьох статей, тож у даній інформації, ймовірно, просто хтось пожартував. При цьому Ольга В'ячеславівна, вочевидь, навіть не заходила на Вікіпедію, тому не знає, що там надана неправильна інформація. Через деякий час цю інформацію на сайті було виправлено. Варто також нагадати, що раніше Ольга Сумська розповідала, що її стосунки з чоловіком були на межі розлучення, але їм вдалося врятувати своє кохання. Наразі інформацію з Вікіпедії не прокоментувала ні народна артистка, ні її чоловік. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.